Привіт! Сьогодні 20 липня, і це друга спроба виростити пекінську капусту. Перша була непогана, виросла одна штучка вагою пів кілограма, дуже смачна. Що я зробив? Перекопав діляночку, там у нас сьогодні був часничок сидів, розрівняв грабельками, зробив луночки, кожну луночку пролив водичкою, ну десь пів літра, не більше, і по дві насінинки. У мене було два пакетика по 20 насінинок, ну тобто 40 штучок я посадив, побачимо, скільки зійде. Закрив земелькою, так легесенько прям зверху, пролив водичкою. Привіт, посходила моя пекінська капуста, з 40 насінин зійшло 15 штучок. Вона в мене була посіяна дві насінинки в луночку, тому я її розсадив, щоб була одна пекіночка в одній луночці. Привіт, пекінська капуста почала формувати качанчики. І зараз на цьому етапі потрібно ось оці всі бокові нижні листочки зв'язати до центру звичайною ниткою, прям так тугенько, і за 2 тижні буде готова. 23 жовтня, і я думаю, час уже зрізати пекінку. Ось вона така вже плотненька стала, верхушка почала гнисти потрошку. Дивіться, яка краса. Просто зараз. Дивіться. Як магазинна. Опа. Клас, супер. Дивіться, яка капусточка взагалі суперова. Зараз. Так, одна супер. Так, давайте тепер поговоримо про мої ошибки, виводи, які я зробив, та як буду вирощувати наступного року. Перше, це те, що наступного року 100% я куплю голландське професійне насіння, бо в коментарях всі пишуть, що її не потрібно зв'язувати, і вона росте прям шикарними величкими качанами і дуже довго зберігається. Супер, це ми вирішили. І буду садити через розсаду обов'язково. Чому капуста може йти в стрілку, писали багато? Тому що дуже висока температура. Капусту пекінську вирощуємо або ранньою весною, після морозів зразу садимо, або на осінь сіємо. Я сіяв 20 липня, як ви зрозуміли. Яка моя була найголовніша помилка? У мене зійшло 15 штучок з 40 насінин. Ну, це не дуже, скажімо, такий гарний врожай, але що є, то є. І коли я її пересаджував, вона в мене сиділа по дві штучки в лунці, то треба було поливати після того, як я пересадив. Але у мене не було на це часу, і вона в мене просто засохла. І в мене 6 штук просто пропало. Потім, уже коли я її зв'язав, почалися сильні морози. Чи 3, чи 4 дні були прям величезні морози до мінус 5. І, звичайно, вона примерзла. І на відео видно, що всі верхні листочки, вони гнилі, але сама капуста всередині шикарна, вона дуже смачна, класна. Я дуже довольний результатом. Тому обов'язково на наступний буду рік <laughs> сіяти. Вона невибаглива, її не треба оброблювати, нічого їй не треба робити. Я її просто один раз посапав, травичку порвав і зв'язав. І зрізав. Оце те, що я над нею робив. Якщо залишились коментарі, пишіть від.